Всім привіт! Сьогодні у мене ще один добрий пляцок. Дуже ніжний вдався пляцок, гарно нарізається, гарно тримає форму, також гарний у розрізі. Тому я рекомендую вам приготувати. Пишіть у коментарях, чи ви готували, чи сподобався вам. Для тіста борошно перемішуємо з маслом чи маргарину в крихту. Додаємо злегка збиті жовтки, сметану та цукор. До речі, до борошна я вже додала розпушувач там. Замішуємо тісто. Тісто замісила, поділила на дві нерівні частини. До меншої половини тіста додала какао. До речі, не до меншої половини тіста, а до меншої частини, бо не може бути менша половина і більша половина. Та ділю на 3 шоколадні кульки, а біле тісто ділю також на 3. Шоколадні кульки заморожую, а біле тісто тим часом можна покласти у холодильник. Білки зіб'ю зі щіпкою солі в піну. Тепер додаю цукор та буду збивати. Буду збивати до пишної маси. Додаємо пачку вишневого киселю. Ми будемо пекти 3 коржі, тому потрібно, щоб білків було достатньо для 3 коржів. Викладаємо тісто у форму, змащуємо білками. Викладаємо вишні, посипаю ще горіхами та затираю чорним тістом. Буду пекти при температурі 180 градусів близько 20 хвилин. Потрібно спекти 2 такі коржі з вишнями, а один у мене буде сирний. Готуємо сир. Сирним коржем буде лише одна паляниця. Додаю цукор, яйце, крохмаль та добре все перемішую. Можна міксером, можна блендером. Для середнього коржа також тісто викладаю у форму, зверху змащую сиром, викладаємо білки. На білки викладаю вишні та знову затираю тістом. Буду пекти при температурі також 180 градусів близько півгодини.
Приготуємо заварний крем. Частину молока з цукром я буду кип'ятити. До іншої частини холодного молока додаю крохмаль та борошно, гарно вимішую, щоб не було грудочок. До гарячого молока додаємо крохмаль та, помішуючи, варимо ще хвилину до загустіння. Ось крем вже трохи підгуснув, накриваю його та залишаю до охолодження. М'яке масло збиваємо. В декілька етапів додаємо охолоджену заварну масу. Сирний корж кладу всередину. Ну, мені подобається, не знаю, як вам, а мені вже розріз подобається. До речі, в мене залишилось трішки чорного тіста, я його повністю не затирала. Я його не все використала, адже не люблю, коли надто товсті коржі.